Черемис та його друзі. Усі дошкільники знаходяться влітку в дитячих садках і яслах колгоспу. Польовий стан третьої бригади. Параска Іванівна не скаржиться на апетит своїх відвідувачів. Вдень і вночі на полях колгоспу гуркочуть мотори. На сьомий день колгосп закінчував збирання зернових і скиртування соломи. На полях третьої бригади почали оранку під озимину. Прийшла пора збирання качанів кукурузи молочно-воскової стиглості. На поля вийшли кукурузозбиральні комбайни Ку-2 для роздільного збирання. Машин ще мало, і на роздільне збирання кукурузи вручну вийшли всі бригади і ланки колгоспу.
Силосування качанів провадиться в день їх збирання. Силосують качани в кількості, яка забезпечує 4 тонни силосованих качанів на кожну свиноматку. Там, де вибирання качанів провадиться вручну, зелену масу збирають силосним комбайном. У колгоспі закладають кукурудзяного силосу 1500 тонн, по 10 тонн на кожну фуражну корову. Одночасно з силосуванням кормів потрібно впоратися з збиранням плосконі. Плоскінь, чоловічі рослини конопель, цінна сировина для промисловості. Їх збирають за місяць до збирання маківки, жіночих рослин, тому що плоскінь заважає росту маківки, яка приносить насіння. Першою в колгоспі закінчувала збирання плосконі ланка Ганни Бровченко. Декому в колгоспі, та й не тільки в колгоспі, здавалося маломожливим виростити на Черкащині виноград. Бригада Леонтія Глушка вже в перший рік збирання врожаю одержує по 25-30 центнерів винограду з гектара. На збирання конопель вийшли коноплезбиральні машини.
Після збирання і обмолоту стебла конопель замочують у воді. Тут вони вимокають, в залежності від температурних умов, від 4 до 10 днів. Кращий час для обробки конопель – теплі погожі дні ранньої осені. Після просушування вимочена соломка конопель 300 надходить на переробку в машини. Колгосп вже давно розрахувався з державою по всіх видах поставок. Зараз очищаються останні кілограми волокна для завершення плану контрактації конопель. На конопленасінстанції завершується здавання насіння конопель. Як насіння, так і волокно здаються вищими сортами. Волокно 9 і 10 номерами. Висока врожайність і якість конопель і визначили питому вагу їх в прибутках колгоспу. В 1955 році коноплі дадуть колгоспові понад 3 мільйони карбованців. Колгосп завершив сільськогосподарський рік. В бухгалтерії колгоспу підбивали підсумки. Дивіться, як колгосп за цей час рушив вперед. Вдумайтесь у ці цифри. За ними наполеглива творча праця людей, які люблять і знають свою справу. 26 центнерів зернових, 50 центнерів кукурузи, 9,5 центнерів конопель з гектара з усіх площ посівів. І це на супіщаних землях Черкащини. З кожних 100 гектарів 36 центнерів свинини, 313 центнерів молока. В усіх галузях сільського господарства колгосп досяг рівня, наміченого рішенням партії на 1960 рік в нинішньому 1955 році. Пшениця і вовна, кукуруза і мед, молоко і картопля, свинина і коноплі – всі галузі багатосторонньо розвинутого господарства підвищують прибутковість земель колгоспу. За рік прибуток з кожного гектара підвищився з 5 тисяч до 5800 карбованців.
Річний прибуток колгоспу виріс з 4 до 5,5 мільйонів карбованців. Правильна організація праці значно скоротила кількість трудоднів, які затрачувалися на виробництво усіх видів продукції. Якщо для одержання 100 центнерів зернових в 1954 році було затрачено 260 трудоднів, то в 1955 році тільки 200. На 100 центнерів молока в минулому році затрачено 680 трудоднів, в нинішньому році 600 трудоднів. На 100 центнерів свинини в 54 році 430, а в нинішньому 55 році 310 трудоднів. Підсумки врожаю визначили вартість трудодня. Зерна на трудодень буде видано по 3,5 кг, овочів і картоплі 1,5 кг, грішми по 12 карбованців. Сім'я Василенка заробила 1500 трудоднів. Їй належить одержати зерном понад 300 пудів, овочів і картоплі понад 100 пудів, грішми 20 з лишком тисяч карбованців. З вирахуванням 3 тисяч одержаних раніше авансом, Василь Васильович одержує 17 600 карбованців. 120 пудів хліба, 80 пудів картоплі і овочів, 8400 карбованців – річний заробіток Галини Тараненко. В колгоспі широко практикується додаткова оплата праці. Її одержують тваринники, коноплеводи, овочівники. Зараз Галина Тараненко відвозить для комісійного продажу молоко, яке вона одержала в порядку додаткової оплати в рахунок належних їй 2,5 тисяч літрів. Людно в ці дні у сільських магазинах. Ввечері в будинках колгоспників збирались сусіди. Поки закінчувалось будівництво нового клубу, гурток самодіяльності готувався до виступу в старому бригадному клубі.
Хорова група гуртка зібралась у гості в сусідній колгосп.
Співає дівчатка, співає поля, і пісня крилата летить до края. І пісні веселі, що лине про неї, розказує силу та щастя людей.
Закінчувалася осіння гаряча пора. Люди, які зібрали по 34 центнери пшениці на ділянці в 32 гектари, по 70 центнерів кукурузи з 20 гектарів, по 10 центнерів конопель на площі в 15 гектарів, любовно відбирають експонати для Всесоюзної сільськогосподарської виставки. Величні зали виставки прикрасять портрети Дем'яна Биченка, Лідії Богутинової, Сергія Дітлова, Пилипа Жирного, Василини Лукіної, Юхима Візіна. 12 жовтня 1955 року передовим людям колгоспу вручали дипломи і медалі Всесоюзної сільськогосподарської виставки. Почесний диплом колгоспу і медаль його голові одержує герой соціалістичної праці, депутат Верховної Ради Союзу РСР Галина Євгенівна Буркацька. Почесний диплом тваринницькій фермі і медаль Петро Михайлович Жирний. Медалі одержують десятки людей, яких ми зустрічали в полі й на фермах в лютневі морози і в липневі гарячі дні. Ми бачили їх благородну самовіддану працю. Побажаємо ж колгоспникам артілі імені Хрущова найкращих успіхів в їх наполегливій боротьбі за виконання історичних рішень партії і уряду про створення достатку продуктів сільського господарства в нашій країні. Над Дніпром займалася зоря нового дня. В колгоспі імені Хрущова в цей день закінчували оранку на зяб.